Він поєднує в собі риси знахаря, чарівника та ворожбита і часто з'являється в супроводі чорного кота, зв'язківця з потойбіччям. Мольфар – один з найзагадковіших гуцульських персонажів, який за переказами здатен підкорити своїй волі саму нечисту силу. За гуцульськими легендами, мольфари лікують, спілкуються з духами та керують силами природи. Бувають добрими і злими. Добрих поділяли на віщунів, ворожбитів, пророків, градівників, хмарників і володарів погоди та знахарів-цілителів. Мольфарам приписують здатність зачаровувати предмети, мольфи, наприклад, уламок ураженого блискавкою дерева, що діє як громовідвід, або ніж, що може перетворити камінь на сир. Ми ж ШоТам, хоч і не мольфари, але щоденно заговорюємо соцмережі на існування позитивних новин. Підтримайте нас монеткою за посиланням у дописі і поїхали далі. Ось кілька найвідоміших мольфарів Карпат. Василь Паливода, який за легендами міг повертати коровам молоко. Пилип Бойко, що лікував від тяжких хвороб. Михайло Нечай, який у супроводі кота Млинцура приймав у себе гостей та виголошував пророцтва. Дещо, до речі, збулося. Приміром, що українці і росіяни будуть ворогувати, і що режим Януковича паде. Щоправда, Михайло казав, що того вб'ють, а не просто виженуть. Але хто знає, як там буде далі. А ще Нечай передбачив свою кончину. Одного світанку його вбив психічно хворий. А після смерті мольфара ніхто не бачив і його кота Млинцура. Але чи зникло разом із ними і саме мольфарство?